Подорож по країні Звукляндія. Складання речень за схемою. Минулого разу ти дізнався про речення та його ознаки. Отож, в реченні слова розташовані в певному порядку, пов'язані між собою. Речення має головне слово та повідомлення про нього за допомогою речення передають думку. Подивись на картинку. Хто на ній зображен? Хлопчик та дівчинка. Як можна сказати про них одним словом? Малята, друзі, діти. Що роблять діти? Подивись, в руках у них склянка з молоком і молоко також на губах. Тож вони п'ють молоко. І ми склали речення. Діти п'ють молоко. Давай порахуємо, скільки слів в реченні за допомогою рисочок. Діти п'ють молоко. Три слова. Перше слово виділяємо куточком. В кінці речення ставимо крапку. Це й більше слів немає. Кладемо речення за допомогою карток. Хто? Діти. Діти що роблять? П'ють. П'ють що? Молоко. Слово молоко не слово дія і не слово якість, а слово предмет. Що? Молоко. Але воно не є головним, тому позначати слово предмет будемо рисочкою. Розглянь картинку. Що відбувається? Мама читає казку. А тепер подивись на схему речення. Скільки слів в реченні? Три. Яке головно? Мама. Мама що робить? Читає. Читає що? Казку. Спробуй самостійно скласти речення за картинкою і за схемою і дібрати картки.
Ти вже маєш чотири картки слів. Одиничка означає головне слово, долонька – слова дії, хвиляста лінія – слова якості чи ознаки і нарешті рисочка – слова предмет.